Дивно від деяких депутатів спочатку чути, що в них немає зауважень до влади і не підтримувати недовіру секретарю, а потім виходити і своїми депутатськими запитами говорити, що вже рік добивається чогось і вони не виконуються. Міському голові міста Старокостянтина Мельничуку, голові Старокостянтинівської Р Д А Фесуну, голові Старокостянтинівської районної ради Яснюку, начальнику Старокостянтинівського відділення поліції Національної поліції Хмельницької області Чубенку. Депутатський запит. Я, як депутат Старокостянтинівської міської ради, вимагаю вжити заходів щодо припинення незаконного будівництва культової споруди, яку зводить Свято-Хрестовоздвиженський чоловічий монастир Хмельницької єпархії Української православної церкви Московського патріархату в санітарній зоні міського цвинтаря. Згідно відповіді, наданої на моє депутатське звернення Старокостянтинівської Р Д А, розпорядженням голови було виділено земельну ділянку площею нуль нуль сім гектара вище згаданому монастирю. Іншим розпорядженням у дві тисячі чотирнадцятому році було затверджено проект землеустрою та передано дану земельну ділянку в постійне користування. Але все ж таки, згідно інших відповідей на інші мої депутатські звернення, можна зробити висновок про відсутність будь-яких інших погоджень на будівництво. Тобто земельна ділянка виділена, інших погоджень немає. Прошу вжити заходів, враховуючи те, що Українська православна церква Московського патріархату веде антиукраїнську діяльність на території нашої держави та фінансується нашим ворогом Російською Федерацією. Вважаю абсолютно аморальним побудову культової споруди Московським патріархатом біля могил героїв, що загинули від рук московських окупантів.
Дякую. Приймається.